Ми зараз йдемо стежкою, яка наближається до входу у Тараканівський форт. От ідемо, ця дорога, і ми зустріли на цій дорозі. Знаєте кого?
Я представник Українського вільного козацтва у званні я хорунжий. Маю посаду комендант Дубнівського Тараканівського форту застава.
Ми зустріли Сергія Махновця, який нам розкаже, як же дійти до Тараканівського форту, який точно знає все про Тараканівський форт і більше, ніж я, більше, ніж Андрій Погорілий, більше, ніж будь-який пройдисвіт в світі, він знає про нього все. Власне, до нього ми прийшли для того, щоб, щоб навчитися, як же орієнтуватися в стінах цього тараканівського монстра, так інколи його називають.
Ну що, ми з вами можемо подорожувати, подорожувати по цьому форті. Наша умова буде така, що у вас, у вас потрібні присутні бути ліхтарики.
Оу, знов ці правила техніки безпеки.
Оскільки територія форту дуже велика, майже чотири гектари складає.
Як інколи набридає це слухати.
Тому я хотів би ще попросити вас
Проте в таких місцях це корисно. Тільки зовсім не зрозуміло, чому Сергій так хвилювався, коли розказував їх нам.
якомога е, ну, притримувалися техніки безпеки по цьому форту. Ми можемо з вами тепер подорожувати по цьому рові. Ми зараз знаходимося в західному куті форту. І в подальшому побачимо всі е, позиції Дубнівського форту застави.
По-моєму, подорож має бути цікавою.
Тож нам одразу вдалося з'ясувати, що цей форт, на те, що ми отримали дані з інтернету, ми знали, що цей форт використовувався під час Першої світової війни, в громадянську війну. І от ми дізнаємося, що цей форт, виявляється, ще й використовувався під час Другої світової війни.
Ми потрапили до форту з західного входу. І скажемо тобі чесно, форт вразив з першого ж погляду. Довжелезні громіздкі стіни, зарослі всіляких рослин. Як це все продивитися за один день? Єдине, що один з нас почувався зайвим, коли мова йшла про історію цієї споруди.
Інколи мені здається, що я тут просто зайвий, я нічого не розумію, про що вони говорять. Ці історії, чесно кажучи, мені взагалі, ну, якісь аж навіть дикі. Я краще подивлюся, що тут за дірки взагалі є. Я бачу якусь в стіні. Що це таке? По-моєму, тут просто видобувають глину.
Ось ми зараз знаходимося в рові, і цей рів колись предназначався як неприступний, неприступний рів для ворога.
Сергій розказував нам багато історичних фактів, пов'язаних з Тараканівським фортом, досить часто вживаючи якісь незрозумілі слова і терміни.
Саме в цьому рові, в якому ми зараз з вами знаходимося, що було на підлозі, колись була протягнута спеціальна інженерна сітка Круглика Онишевського, яка не дозволяла супротивнику
А нас все це дивувало не менше, ніж те, що у форті, крім пройдисвітів, знайшлися ще якісь люди.
Поки вони говорять, я, по-моєму, побачив ще людей.
проривати сітку, оскільки вона мала ще не тільки сітку, але ще й приховані кілки, де супротивник би, спотикаючись об цю сітку і об кілки, обов'язково би потрапляв би в таку пастку з цими от кілочками.
Тут є люди, тут живі люди, йолки-палки, дивись!
З правої сторони від нас, ви помічаєте, така потужна, така дуже е, така гарна стіна побудована. Е, стіна, ця стіна називається контрескарпова стіна, і ви помічаєте, через кожних три арки є ось такі от вибоїни, пробої.
Вхід.
Так, пробоїни. Це саме побудовано в сорокових роках саме Німеччиною, для того, щоб можна було в цій стіні, контрескарповій стіні, організувати потужні склади для оборони міста Дубна саме для, в подальшому сорок четвертого року. Тут
Знову цікаві історії.
Наш гід умів зацікавити своєю розповіддю про форт і знав багато всіляких історій.
де йде, ми йдемо з цієї сторони, це вже ескарпова стіна називається. І вся охорона, яка знаходилася на цьому форті, вона знаходилася на тих верхніх позиціях, на вершках форту, і тут саме вона призначалася для піхоти полк тисяча чоловік.
І так, розповідь за розповіддю, історія за історією, ми просувалися вглиб цієї військової будівлі. Але нам було цікаво, як же виглядає центральний вхід до неї. Думаємо, і тобі це не менш цікаво, чи не так?
Да, до речі, цим входом саме проходили два російських імператори – Микола Другий та Олександр Третій.
За нами.
Цікаво, виходить, через те, ну, аномалії ще з того часу почалися після першого вводу сюди от, е, солдатів. От саме з тисяч, до тисяча дев'ятсот другого року солдати дуже масово хворіли на різні захворювання. На різні це було захворювання. Не обов'язково, щоб це були очні захворювання. Ось тут, саме за цими стінами, і знаходилися охоронці, які вели перехресний вогонь по кожному, хто би тут би знаходився саме в цьому тунелі. Це, як ви помітили, перша лінія оборони підземелля. І ось тут ці каземати називалися Кордергардія, від слова Court and Guardian.
Бррр, як тут моторошно й темно. А це що таке?
Ось бійниця виглядає з цієї сторони, подивіться. І ось тут стояв охоронець з гвинтівкою, і при потребі він вів вогонь по всім, хто би проривався через той хід.
А в цю шахту боєприпаси опускали, чи що це?
Звичайно, ось тут ви самі помітили шахту для подачі боєприпасів наверх, верхні бойові позиції, де знаходилися артилерія, вогневі майданчики, барбети.
Чесне слово, Тараканівський форт схоже на якийсь лабіринт, до якого без ліхтаря немає чого потикатися. І це тільки на початку. Цікаво, чому ж у форті нікого немає?
Приводом для того, щоб військові пішли з цього форту, була одна з таких от теорій, що вони не могли зрозуміти зникнення своїх власних військовослужбовців на території форту. Тому вони, коли не розуміли е, конструкцію, вони ту конструкцію замуровували.
Ух, страшнувато. Добре, що хоч не замурували виходи після того, як ми потрапили туди.
І зараз виходимо з вами на верхні бойові позиції, де знаходилися вогневі майданчики барбети для гармат, а також вогневі позиції для піхоти.
Нагадаємо, що це програма «Пройдисвіти», і ми сьогодні гуляємо по Тараканівському форту.
Йди світи.
Зараз якраз підходимо до тієї місцини, яка є церквою в цьому Тараканівському форту. Я не знаю, як туди залізти, спробую лише. Але я вже тут. Опа, давай.
До речі, ми з тобою, здається, вилізли на тому місці, де був вівтар цієї церкви, святая святих.
А взагалі, взагалі я вон бачу від канделябра ще той гак, на якому швидше за все і були світильники, свічки або керосинки. Можливо, не кожен повірив, що це насправді була церква.
Але ось наочний доказ цього.
Мандруючи Тараканівським фортом, можна побачити багато чого цікавого. Власне, <laughs> він сам цікавий сам по собі, ви знаєте про це. І ми, пройдисвіти, вам про це розказуємо.
Я відчуваю себе просто комендантом цієї фортеці. Саме тут був його кабінет.
А ось ця, ця частина форту майже повністю уціліла. Можете поглянути самі.
Я в шокі.
Я теж взагалі в шоці.
Я взагалі просто...
Це просто шок.
Пройдисвіти.